Слава Україні! Героям слава!
Чернігівці вшанували пам'ять загиблих у Маріуполі. Ввечері двадцять п'ятого січня біля Красної площі небайдужі запалили свічки та розгорнули гасла «Чернігів разом з Маріуполем», «Я Маріуполь» та «Вимагаємо визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями».
Тероризм, як ми вже, ну, як ми вже побачили на прикладі і Волновахи, і зупинки в Донецьку, і в Маріуполі, дуже підступна і шокуюча річ.
Коли мирні жителі, багато з яких ні в чому не повинні, вони просто гинуть в таких кількостях. І ми зібралися для того, щоб висловити свій протест проти дій Російської Федерації і очільника Володимира Путіна.
Присутні осудили спроби окупантів терором залякати українців, а Маріуполю передавали свої співчуття та слова підтримки.